Мрієте вільно заговорити іноземною мовою, але бракує часу або не хочете вивчати все підряд, або ж у вас ненормований графік роботи і не хочете, щоб ваші заняття згорали? У нашій школі ми гарантуємо індивідуальний підхід до кожного учня і сучасну власну інтерактивну платформу. З нами ви можете займатися у зручний для вас час та у зручному для вас форматі. Я Анастасія, власниця школи Polyglot. Сама говорю на п'яти мовах і тому гарантую дійсно якісний професійний підхід викладачів та комфортну для вас атмосферу, тому що знаю, наскільки це важливо. Наші вчителі неймовірно підтримують та мотивують своїх учнів дійти до їх цілей. А наші менеджери майже двадцять чотири на сім готові вам допомогти. З Polyglot ви будете відчувати себе своїм у будь-якій країні світу. Залишайте заявку прямо зараз і почніть свою подорож до вільного володіння іноземною мовою. Бо з Polyglot мрії повинні здійснюватися.